Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І далі мені нічого сказати, чесно. Це, походу, той самий, якого вкрали. От засранці. Кров в мене забрали. Так. Тут проходу немає. Ось так тобі. Так, де там ще? Ось так тобі. Так, пампушку все ж візьму. Зато гранату взяв. Ось так тобі. Ось так тобі. А нам сюди треба. Тільки щось у вас тут занадто багато. Та харе.
Bastard.
Зараза, ухиляються. Ось так тобі. А те досить багато крові. Дякую, що хоч не завалив мене.
Get away. Christ, go away! Leave me alone!
Походу, нам туди треба. А, кажани.
Так, давайте ось таким чином. Тобто він ще внизу. А ось і він. Ось так. Ось так йому.
Hedrox wants the secret.
І проломив стіну.
My target from the stables. I guess I can check you off the list.
Так, все тут. Тільки тепер треба вибиратись звідси. Так. Тут не просто досить мені наверх дістатись. Ось так. Ось так вам.
You dropped something.
Ось так вам. У когось там ракетниця була. Ось так тобі. Так, а одна із цілей ще перебуває тут. Тільки як мені туди потрапити? Це для мене питання. А, кажани. Ось так буду ланцюгом їх. Ось так. А чо по мені стріляєш? Я ж тобі життя врятував. А, двері замкнені. Як завжди вони замкнені. І куди мені тепер?
Може спробувати прохід знайти якийсь. Десь тут, може, є він. Так, треба, мабуть, наверх. Походу сюди. А, тут завалено. Так що залишається ще тільки наверх. І йти та йти. Так, і куди ж мені? Ці вази. Так, так. А тут я був. От тільки куди мені йти? Тут усе завалено. Походу, мені нікуди йти. Я прямо не знаю.
I'm done there.
А це вихід. А решітки я не можу. Ні перерізати, ні ці решітки, нічого. Може спробувати його із решітки прям завалити. Поки він там знаходиться. А, походу, є ще десь. Походу, ніде немає. Куди пробитися. Може взяти ракетницю та спробувати отак з ракетниці.
Peekaboo, bitch.
Походу, не вийде нічого.
Wait. Christ! Go away! Leave me alone! Get cover!
Походу, звідкись. А, так сюди ж можна було, чого я тоді ліз. Бляха-муха, я навіщо я тільки довго туди-сюди ходив. Давайте спустимося. Глянемо, що там, може, щось цікавіше буде. А, це ж прохід такий завалений. Так, наверх. Шафи різні. Ось так тобі. Зараз, скільки в мене цього здоров'я він позабирав. Ось так тобі. Так, я їх завалив з пампушки просто. Так, а ось і важіль. Так, униз опускаємось.
Hi, sweetie.
God! Get away.
Ось так тобі. Ой. Походу, тікати треба.
Get the hell out of here! Schnell! Mach schnell!
Так, походу, тікати треба звідси. Ось так вам.
Ось так тобі. З цим і справді досить важко. Тільки десь треба віконечко якесь знайти, щоб вистрибнути. Тільки де ж воно, це віконечко? Так. <coughs> Походу, туди треба. Бомбардування, зараза. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!